Український журналіст Ігор Бурбас поділився новою інформацією про допінг вінгера збірної України та лондонського Чельсі Михайла Мудрика. За даними джерела, у таборі національної команди футболіст відчув дискомфорт, який заважав нормально грати. Мудрику поставили ін'єкцію стовбурових клітин, які допомагають відновлювати пошкоджені частини організму. Ці стовбурові клітини були взяті з корови, в організмі якої міг бути мельдоній. Саме цей заборонений препарат виявили в організмі футболіста. Ін'єкцію проводив фізіотерапевт збірної України Іван Поробія. Крім того, джерело повідомляє, що ця ін'єкція була єдиним випадком за останні півтора року, коли футболістові кололи стовбурові клітини.
Audio Jungle.